Тривалість російсько-української війни вже перевищила нацистсько-радянську війну 1941-45 років, яку на болотах називають Великой Отечественной. Тоді за 420 днів СРСР встиг пережити німецьку окупацію, відбити наступ, переламати хід бойових дій, відігнати суперника аж до Берліну і змусити капітулювати. За такий самий термін після лютого 2022-го Москва не спромоглася до кінця захопити навіть Донецьку область України. Напередодні українські військові зачистили від російської вояччини центральну частину Куп'янська. Над приміщенням міської адміністрації знову замайорів жовто-блакитний прапор. Хай там як, російський пропагандист Соловйов учора закликав російську владу почати іще кілька спеціальних воєнних операцій. Для початку у Вірменії та Центральній Азії, бо, мовляв, США у Венесуелі показали себе наддержавою, чиє рішення може бути вищим за міжнародне право. А от Росія і досі нічого не показала. Судячи з усього, через це ніяк не може впоратися з національним комплексом імперської меншовартості. Сполучені Штати Америки закликають американців, які перебувають в Ірані, терміново покинути країну. Зробити це рекомендують через кордони з Туреччиною або Вірменією. З аналогічними зверненнями до своїх громадян вже звернулися, даруйте за тавтологію, уряди Франції та Швеції. Нагадаю, напередодні в адміністрації американського президента Трампа обговорювали можливість завдати повітряного удару одразу по кількох військових об'єктах в Ірані. В іранському парламенті публічно пригрозили Америці та Ізраїлю незабутнім уроком у разі, якщо і справді вирішать атакувати Ісламську республіку. Водночас у Білому домі інформують, не публічно Тегеран надсилає Вашингтону меседжі, чий настрій діаметрально відрізняється від тих, які транслюють всередині Ірану. Будинки у Києві продовжують підключати до теплопостачання, яке зникло після останньої масованої атаки Росії. Станом на учорашній вечір не підключеними лишалося ще майже 8 сотень будинків. Зауважу, одразу після обстрілів таких було цілих 6 тисяч. Ремонтно-відновлювальні роботи тривають цілодобово. Енергетикам, які у мороз терміново виїздять на місця прильотів, щоб оперативно відновити для українців подачу тепла, електроенергії, газу та води, прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко пообіцяла відчутно збільшити зарплатню за кожен зимовий місяць. Не зменшуємо й ми своєї активності у підтримці Збройних сил України. Історія триває.